Якщо ви придбали неофіційний телевізор SAMSUNG, або самі привезли його з Європи, або ж купили у наших магазинах, немає різниці. Зараз розглянемо, чи він може блокуватись. Перше, що вам потрібно, автооновлення операційної відключити. В принципі, через це він не повинен блокуватися, але для надійності його можна відключити. Вона буде надійніша і навіть для того, щоб телевізор не оновлювався, тому що кожен рік виходить потужніша прошивка, телевізор її не так тяне і починає з кожним роком більше та більше підвисати. Зараз він у нас доволі так нормально працює телевізор на обзорі сьомої серії TU7022 модель 55 діагональ. І заходимо в Smart. Також там в верхньому правому углу налаштування є автооновлення. Його теж можна виключити. Но це все воно в крайньому випадку може заблокувати. В основному через ці параметри воно не блокує. Найчастіша причина блокування – це через незнання, тому що продавці, інтернет-магазини, де ви купуєте, вас не попереджають про те, що телевізор неофіційний і там не можна робити скидання налаштувань до заводських настройок. Політика конфіденційності. Я так і не сказав, що телевізор у мене на обзорі саме якраз неофіційний, але вже адаптований під наш регіон, під наш ринок. Програми у нас всі стоять, Megogo, YouTube, все працює без проблем. Отже, перше, сброс PCID. Тобто його можна робити, він там особо не впливає на це. Зараз я зроблю його. Не можна заходити в підтримку, обслуговування пристрою. І в нас буде меню самодіагностика. Коли ми вибираємо самодіагностика, у нас є в правому нижньому углу зеленим обведено на зеленому фоні сброс Smart Hub. Скинути налаштування Smart Hub. Воно вас ще запросить для підтвердження пароль. Пароль стандартний 4 нулі, проте його вводити не потрібно. Якщо вводите цей пароль, вас скидає Smart Hub. Він автоматично блокується. Друга причина – це беремо загальні І скинути. На українській у нас буде писати "скинути", теж відображає зразу введення паролю. Пароль той самий 4 нулі, проте це одразу скидає телевізор повністю до заводських налаштувань. Не лише Smart Hub, а весь телевізор.